Ти наступний. Я новий Символ. Клас А команда 2 мчимо на місце. Прямую туди. Ми з тобою. У західній бухті поширюється загадкове світло. Виведіть людей! Я тримаю будівлю! Що відбувається? Зараз ти звичайна людина позбавлена сили. Що це за примха? Ти та дитина, що стала на моєму шляху. Тікайте, швидше! Я їй потрібен. Ви нічого не знаєте про її примку. З таким підсиленням я перевершу всемогутнього. Не смій згадувати про всемогутнього! Він зовсім не схожий на всемогутнього. Не зважаєш на невинних людей. Всемогутній ніколи б так не зробив! Народження легенди про зломогутнього! Неправда! Тепер наша черга! Бо я вже тут! Зупиніть монстрів! Починаємо клас А! Мої спадкоємці це герої, які вже наближаються до тебе! Рятую! Я не можу стояти тут і нічого не робити! Відтоді я перестав усміхатися! Це велична сила символа! Символ, яким я захоплювався! Перемагати! Це не головне! Так! Як всемогутній! З нашими усмішками! Ми врятуємо людей!